Це ми після важкої евакуації. Зарахували ССО. Чотири трьохсотих, один двохсотий. От ми вже 200-го забрали, останнього зараз веземо. Як ти, Марік, себе почуваєш? Заради кожного життя. І також хлопців, які 200, щоб повернути їх додому, щоб їхні рідні і близькі могли їх оплакати. Бережи себе. На зв'язку.
Страшно нам тут, страшно усім. Всі потомились, сил вже немає. Хочем побачити ще раз наш дім. Скільки лишилось, лиш Бог один знає. Стріляють по нам гвинтокрили і гради, танки стріляють, артилерія теж. Ми знаємо, за кожного молиться мати. Страшна ця війна, немає їй меж. Ми хочемо просто усі відпочити від втрат, від вогню, від цієї війни. Ми також усі люди і хочемо жити. Благаю, Всевишній, війну припини. Не знаю, наскільки нам вистачить сил, ми ще тримаємось, всі ми в строю. Мабуть, ми герої, тримаєм ще тил. Віра ще є, переможем війну.